У Дніпрі від 15 січня оголошено триденну жалобу за загиблими через ракетний удар росіян по житловому будинку на житломасиві «Перемога». Вибухом повністю знищило одну з секцій будинку. Там мешкало понад 1100 людей. Вщент зруйновано 73 квартири, пошкоджено більше двох сотень. За даними облради, орієнтовно понад 400 мешканців потребують можливого відселення. У Дніпрі продовжують розбирати завали багатоповерхівки. На місці не припиняють робіт. На 10 годину ранку в обласній військовій адміністрації рятувальники надали останні офіційні дані.
Понад 40 годин триває рятувальна пошукова операція у Дніпрі. Сьогодні вночі та зранку рятувальники дістали з-під завалів зруйнованої російською ракетою багатоповерхівки ще кількох загиблих. На цей час ворожа атака забрала життя 30, 36 мешканців будинку, серед яких двоє дітей. 39 людей врятовані, 75 поранені, серед них 14 дітей. Доля ще 35 мешканців будинку, на жаль, невідома. Пошук людей під завалами та розбір конструкцій ще триває.
Ну а вже згодом від офіційних джерел ДСНС у соцмережах з'явилась нова інформація про жертв трагедії. Загалом загинуло 40 людей, розшукують ще 30. Роботи тривають. Рятувальники прогнозують розбори приблизно ще на 2 доби. І наостанок новини із Нікопольщини, яка вже котру ніч потерпає від атак ворога.
Кілька разів обстріляли район з важкої артилерії. Щонайменше 15 снарядів прилетіли у Марганецьку та Червоногригорівську громади. Внаслідок обстрілів у Червоногригорівці понівечені з півтора десятка приватних будинків та господарчих споруд, лінії електропередач та газопровід. У решті районів вночі сирена попереджала про небезпеку, але минулося без атак. На щастя, з людей у громадах ніхто не постраждав.